Це відео я хочу розпочати ось з цього коментаря, який показує, що на початку я взагалі не планувала проходити цей челендж і що він був максимально далекий від мого звичайного типу гри. Всім привіт! З вами Kvitneva, і це історія проходження челенджу 100 дітей довжиною в один рік. Перший стрім по челенджу відбувся 2 серпня 2022 року.
З вами Kvitneva. Сьогодні у нас челендж по челенджу 100 дітей.
Це був мій перший челендж такого масштабу, і тоді я ще не знала, що мене чекає і чим це все обернеться. Хто горить, бляха? Хто, бляха? Тільки зайшли! Боже, чому всі туди погналися, вони всі горять? Тушіть! Тушіть, сказала! Тушіть своїх! Я ж то думала, що закінчу челендж за пару місяців. Останній офіційний стрім по 100 дітям відбувся рівно на річницю 2 серпня 2023 року. На той момент по челенджу було народжено 103 дитини. Це близько 77 прямих ефірів плюс філлери, такі собі відхилення від сюжету, щоб пограти за другорядних героїв. Всього в нас вийшло 7 матріархів, а відповідно і 7 поколінь. Родинне дерево неймовірних масштабів ви можете бачити на екрані, а посилання на нього буде в описі до відео, якщо комусь цікаво почитати детальніше, та й воно допоможе не заплутатися. В цьому родинному дереві також відмітилося багато підписників та інших сімерок, яких я створювала в грі та заселяла в це збереження. Тож, якщо ви себе чи когось впізнали, дайте знати в коментарях. Ну а тепер давайте згадаємо, як це було. Перша матріарх Авелін є засновницею цього сімейства, почала вона свою історію в Коморебі. Народила 12 дітей, одна дитина від вампіра і перейняла вампірські гени. Власне, це Мілена, донька Калеба Ваторе. По закінченню шляху матріарха Авелін зберегла стосунки з останнім татусем Джонні Деппом. Особливістю першого покоління є те, що практично всі татусі цього покоління є персонажами від розробників, окрім останнього, котрий, власне, є Джонні Деппом, персонажем з галереї. Також окремої уваги в цьому поколінні заслуговує один з синів Авелін – Кагир. Кагир став улюбленцем серед підписників та моїм. Коли Калеб Ваторе приходив до Авелін, то мимоволі кинув оком на Кагира. А далі в них зав'язалися міцні стосунки на багато поколінь. Вони навіть брали собі прийомних дітей, але найбільше з них Відмітилася Оленка. Коли Кагіра спіткала біда і він помер, саме Оленка відправилася в чарівний світ вивчати магію, щоб повернути свого татуся в світ живих. І в неї це вийшло. Окремі стріми по поверненню Кагира до живих ви можете побачити в плейлисті в підкасті вище. Разом з Кагиром та Калебом також живе Мілена, донька Калеба та Авелін, і, власне, сестра Кагира. Її, як і Кагира, теж одного разу спіткала біда, вона померла, але знову ж таки Оленка прийшла на допомогу та воскресила свою тітку. Ще на початку першого покоління моя підписниця і на даний момент вже і спонсорка каналу Марія Квенко запропонувала таке нововведення, як рулетка з завданнями, хорошими і поганими.
Зроби рулетку на донатики із завданнями. А це як? Я не зовсім зрозуміла.
Напевне, якби не рулетка, то я б закінчила цей челендж, на півроку раніше. Але я ні про що не шкодую і дуже дякую Марії за ідею. А також дякую всім, хто підкидав ідеї для завдань. За нагоди хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, що відсипають симилеонів на підтримку каналу. А якщо ви хочете доєднатися до цих меценатів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Спадкоємницею Авелін та наступною матріархом стала Марія. Вона переїхала на сусідню ділянку в більший будинок. За своє життя Марія пережила пластичну операцію, встигла побувати плансімом. Народила вона 14 дітей, в тому числі від прибульців. На жаль, одну дитину і наймолодшу Лідію забрали, а вона могла стати наступною матріархом. Проте їй не судилося, і наступною матріархом стала Катаріна, донька від прибульця. Ще до того, як Катаріні випала доля стати матріархом, вона стала русалкою. Ось таке ось цікаве поєднання генів прибульця та русалки. Катаріна переїхала жити на ферму в Хенфорд-он-Беглі, пережила пластичну операцію по зміні кольору шкіри та частково рис обличчя, але, на жаль, не дожила до старості через свій характер. Померла від злості, народивши двійню. Вона ж танцмашина, може, най потанцює та розслабиться. Йошки! Всього вона народила 10 дітей. І це було найкоротше покоління в цьому челенджі. На жаль, двох дітей, Еванджеліну та Олеандра, забрали, і ми не змогли їх повернути. В цьому поколінні хочу відмітити одного татуся на ім'я Локі Ембер. Це персонаж підписниці та сімерки Джу Сімер, ніс якого потім передавався з покоління в покоління аж до останнього покоління 100 дітей. Ось така ось сильна генетика.
Окремо хочу додати про Олеандра. Коли він був підлітком, він зустрів в школі Оленку. Оленку, котра донька Кагира та Калиба Ваторе. Вони не одружилися, але мали дуже багато дітей. В якийсь момент я думала, що Оленка почала свій челендж 100 дітей. Але відмітимо з цих дітей тільки одну доньку, Льою, названу в честь однієї сімерки, котра в майбутньому одружилася з Веленою, теж однією сімеркою. В них також родилася донька Амброзія. Після смерті Катаріни мені дуже пощастило, що в нас залишався один з її найстарших синів Карл. І на долю Карла випало важке завдання виховувати молодших братів та сестер після завчасної смерті матері. Як тільки наймолодша донька Амелія стала дорослою, він переїхав та одружився з Роух Тайлор. Згодом в них народилася донька, яку вони назвали в честь матері Карла Катаріни. Четверта матріарх Амелія переїхала до Копердейлу. Вона взагалі не мала бути матріархом, але так вже сталося, що її мати померла завчасно. Життя Амелії було по-своєму насичене різними подіями, і це та матріарх, котра пробувала себе в різних видах діяльності. Вона також пережила пластичну операцію, намалювала 3 шедевра, написала книгу по кулінарії, побудувала ракету та навіть побувала на планеті Сікстім. В якийсь момент вона вирішила не продовжувати народжувати до старості, а передала повноваження матріарха своїй наймолодшій доньці Пайпер. Сама ж вона вийшла заміж за батька Хелії та Місяцеквітки, котрий був вовкулакою. Всього Амелія народила 11 дітей. Нагадую, що в описі до відео є посилання на родинне дерево 100 дітей, котре допоможе вам не заплутатися в тому, що я зараз розповідаю. А зараз трішки про деяких її дітей. Найстарший син Фарах одружився з персонажкою підписниці, котру я створила в Sims. В них родилося 4 чудових діток. Ще один син Амелії, Раптор, теж одружився з персонажкою підписниці, котру я створила та заселила в це збереження. В них родився один син Фобос. Окремої уваги в цьому поколінні заслуговує Дарій. Його в нас навіть забирали, але ми змогли його повернути назад. Коли він подорослішав, він одружився з Ліліт Ваторе. І Лілі тут показала себе ще тою сімейною жінкою. В них родилося 4 дітей. Разом з ними я робила окремі стріми з вампірськими історіями в світі 100 дітей.
П'ята матріарх Пайпер переїхала жити в інший район Копердейлу. Вона мала неймовірно мінливий характер, який весь час змінювався. Ми буквально постійно змінювали її риси характеру на рандомні. Її декілька разів викрадали прибульці, і вона народжувала від них дітей. Після кризи середнього віку Пайпер кардинально змінює свій стиль. Вона перефарбовується в червоний колір та змінила весь свій одяг теж на червоний колір. Після передачі обов'язків матріарха Пайпер виходить заміж за Пьотра, одного з татусів своїх дітей, а також це персонаж підписника, якого я створила. Всього Пайпер народила 14 дітей, двоє з яких діти з науки. Ну і зараз трішки детальніше про деяких з дітей. Найстарша донька Марина при переїзді забрала всі гроші. Переїхала вона до Ніки Кікі. Це теж створена мною підписниця в Sims. Вона вампірка. Марина теж стала вампіркою, згодом в них народилося двоє хлопців. Сестра-близнючка Марини Домініка теж з'їхала, їй ми будували маленький компактний будиночок з обмеженим бюджетом. Вона одружилася з Вільямом, персонажем, котрого спеціально для неї створила гілка виноградна. В них теж родилося двійко хлопців. Діти з науки в цьому поколінні – це Олег, котрого, на жаль, забрали, і ми не встигли його повернути, та його сестра-близнючка Рівер. Вони просто неймовірно схожі на Пайпер. Окремо хочу розповісти ще про одного Олега. Його теж нас забирали, але в нас вийшло його повернути. Також він є дитиною від прибульців, від, власне, головного заплідника номер 3. На його пару, на його майбутнього чоловіка-дружину ми влаштували конкурс «Холостяк». Посилання на нього вискочить десь зверху. На цей конкурс були створені персонажі моїми підписниками, які змагалися за серце Олега. Виграв персонаж Лео Лу. Олег і Лео одружилися і вирішили зробити дитину з науки. Так в них з'явилася донька Франческа. Ну а сестра-близнючка Олега, теж Олег, стала шостою матріархом. Чому Олег? А тому що на той момент в нас випало завдання в рулетці назвати трьох наступних дітей Олегом, незалежно від статі. І так нас стала матріархом прибулиця на ім'я Олег. Олег вирішила залишити будинок зі всіма статками своєму брату Олегу, а сама переїхала в Стренджервіль та поселилася в трейлері. Початок самостійного життя був жахливим, ми буквально продавали брудні тарілки, щоб якось заробити. Крім того, в місті почалася квіткова чума.
Але саме Олег разом з дітьми та генералом Лінком поборола материнську квітку і принесла спокійне життя в Стренджервіль. Після чого вона переїхала в новий просторий будинок, подорожувала, ростила дітей. Їй зробили пропозицію і генерал Лінк. До речі, це стрімер каналу Trident Legends, котрого я створила в Сімсі. А пізніше ще й зробив пропозицію Шрек. Обидва вони татусі наших дітей, звичайно. Але ні один не дожив до весілля. Тож на старості Олег виготовляла нектар та ростила спадкоємницю Сергіївну. Родила вона 21 дитину, і це рекорд серед матріархів. Та і, в принципі, це було найдовше покоління в челенджі 100 дітей. Окремо з дітей цього покоління хочу відмітити Пьотра, котрий одружився з Марвело Ланжероном, а Марвело, в свою чергу, був одним з учасників шоу «Холостяк» або «Пара для Олега». Згодом з'явилася донька Лія. Ще один зі щасливчиків цього покоління – це Северус, котрий одружився з Гілкою Виноградною. Це підписниця, котру я створила в Sims та заселила в це збереження. Їх весілля ми, звичайно, теж відігравали на стрімі, як і всі попередні. Останньою матріархом стала наймолодша донька Олега Сергіївна. Вона вирішила не переїжджати, а залишитися в будинку матері. З часом вона також зробила пластичну операцію по зміні кольору шкіри. Родила Сергіївна тільки 7 дітей. Першу дитину вона родила звичайного кольору, дві наступні неочікувано вийшли червоного кольору, потім двоє синіх і двоє останніх блідих вампірів. І так Сергіївна закінчила челендж 100 дітей з рахунком 103 дитини. Ну ми так, з запасом. Але історія на цьому не закінчується. Найстарша дитина останнього покоління Меланія зовсім скоро розпочне новий великий розділ в цій історії. Точніше, новий челендж, натяк на який ви побачите в кінцевій катсцені. А на цьому я дякую за перегляд і надіюсь, відео було цікавим. Якщо так, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео та стріми. А також пишіть коментарі свої здогадки, який же челендж буде розпочинати Меланія. Всіх обіймаю, скоро побачимось!
Chejrasa. Bratza Fumsil. Piniru Jasapa. Belindi. Torquay. Shuksa Fazoo, huh? Ah.
Usanet Zarspa. Ah, Wixani. Bonin Gravi? Milsey. <laughs> Oh, Yibs. Oh, Zil Apollochaba. Zobi Zabao. Apollochaba. Garnoosh Koeba. <laughs>
Меланія не стала гаяти часу після розмови з мамою і відправилася в місто на пошуки всім відомого дивака-конспіролога.
Jimkoba Koiba?
Він розповів їй, де шукати стару лабораторію.
Oh, Yibs.
Прибувши на місце, Меланія зрозуміла, що вхід на нижні рівні закритий. Дослідивши документи та комп'ютери на першому поверсі, вона дізналася, як потрапити всередину. Навіть вирішила одягнути про всякий випадок захисний костюм. Ще відкривши перші двері, Меланія відчула, що щось не так. Чим далі вона просувалася, тим більше погані передчуття захоплювали розум. Дійшовши до останнього рівня, вона жахнулася. Невже після того, що сталося багато років тому, експерименти продовжуються? Попереду залишилися останні двері, які Меланія відкрила в надії, що там нічого не буде. Що трапилося далі, Меланія не знає. Свідомість повернулася до неї, коли вона лежала на камінні серед пустельного передмістя. Хмари мали незвичний рожевий відтінок, а в повітрі літало щось дивне. Поряд з нею лежали пакунок, незрозумілий пристрій та ще більш незрозуміла записка, яку вона не змогла розібрати. Не пам'ятаючи нічого і не розуміючи, що її чекає, Меланія залишилася одна серед пустельного зараженого міста.